Ялівець лускатий Мейрі. Купляла я його давніше, малюсіньким. Не обізнана була раніше, не знала. Сказали, що козацький. Ну, маю козацький. Звичайно, не козацький. Не знала, пізніше шукала, таки дізналася, який це сорт. Був, ріс собі два, купила два, ну таке вже було, ні, ну нікудишнє. Один сестрі подарила, другий думала, що з ним зробити, і нарешті, думаю, таки я його почну щось з нього вистригати. Ось оголила ніжки, почала формувати, попідтягувала, ну, звичайно, ще не акуратно. Трошечки починала надавати йому форму. Зараз він навесні стрижений, такі напівкулі, напівкулястої форми почала робити йому. Але думаю, таки зробити форму таблеточки. Зараз вже нема спекотного літа. І от тиждень, десь через тиждень почну от свої вже хвойні підстригати, надавати.